Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро буде у вашій хаті, і щоб ви всі були здорові та багаті. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю 9 лютого 2024 року. Хочу сказати, що це в цей день, а саме ввечері о 21-й, буде молодик, молодий місяць, і прийде новий рік зеленого дракону. Минулого року дракон приходив у 2012 році, і рік був гарний, бо в Україні проводили євро і будували готелі та стадіони, більшість з яких зараз зруйновано, і дуже прикро, що все так сталося, одначе у нас є можливість трошки змінити свою долю, хоча б в тому, що ми будемо обізнані, що відбувається конкретний день, тому не забувайте підписуватись, якщо раптово ви потрапили на цей канал, бо виявляється, що більше непідписаних глядачів дивляться мої прогнози. Тож, якщо це сталося раптово, немає ніяких раптовостей. А сьогодні епіграф буде з книжки Тот Гермес Трисмегіст. І що це буде? Це буде молитва. Молитва Тота Гермеса. Свят Бог, Отец всего сущего, свят Бог, чья воля исполняется Его собственными силами, свят Бог, который желает быть познанным и который известен тем, кто принадлежит Ему. Свят ты, словом сотворивший все сущее, свят ты, чей образ воспроизводит вся природа, свят ты, который не создан природой, свят ты, который сильнее всяческих сил, свят ты, превосходящий всякое величие, свят ты, превосходящий всякую похвалу. Прими же чистое приношение, пробужденное словом в моей душе и сердце, устремляющихся к тебе, о несказанный и невыразимый, чье имя может назвать лишь безмолвие. Услышь меня, молящего о том, чтобы мне никогда не быть оставленным гнозисом, истинным знанием, принадлежащим к сущности моего бытия. Склонись же ко мне и наполни меня своею силою, милостью Твоей я понесу свет пребывающим в неведении моим собратьям и Твоим детям. Да, я верю и свидетельствую своей кровью о том, что иду к жизни и свету. Будь благословен, Отче, Тобой освятится Сын Твой, которому Ты дал полную власть.
Ось така давня молитва. І сподіваюся, що ці трикутні Астро Таро вас сьогодні всіх задовольнять. Це одна з моїх авторських колод, яку я намалював минулого 22-го року. І я продовжую малювати. На жаль, сьогодні я хотів зробити прем'єру, одначе колода ще знаходиться в розробці. Сподіваюся, що вже наступного тижня ви її побачите на цьому чатуванні. Ну, а що стосується 9 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Для всіх людей це дзеркальний день, коли можна дізнатися якусь правду, вона сама вспливе. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація. В кінці цього прогнозу буде карта дня. Знову буде три карти. Перша карта – карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Отож, давайте налаштуємось на п'ятницю 9 лютого. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочнімо з Водолія. Що очікує водоліїв? Феміда. Феміда в перегорнутому стані каже про те, що вам не вистачає внутрішньої рівноваги. У цей день не слід вирішувати якісь справи в різних установах, особливо в судових. Будьте обережні з різними силовими структурами, бо з їх боку у ваш бік може бути якась агресія, тому якщо ви боїтеся людей у формі, можете просто посидіти сьогодні вдома, одначе вас також можуть і вдома нахлинути якісь на вас страхи, якщо ви не будете контролювати свій емоційний стан. Дуже поганий день для жінок, для того, щоб займатися сексом, буде одне розстройство, як то кажуть, а не секс. Також представники знаку Водолій 9 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для риб, дивіться, яка смерть, вона випала перегорнута, і це каже про те, що цей день не для змін. Будь-які зміни у цей день принесуть лише лихі наслідки. Єдиним, що ви можете змінювати, це своє ставлення до минулого. Вам не рекомендується різких якихось виборів робити і щось змінювати в своєму зовнішньому чи внутрішньому світі.
Далі представники знаку Овен. Відлюдник в прямій позиції каже про те, що ви можете існувати лише в певних межах. Вам треба бути дуже обережними. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчити свої справи, тим паче, що молодик розпочнеться тільки вечором, а день для вас дуже гарний для того, щоб розставляти всі крапки над «і». Не намагайтеся вийти за будь-які межі, чи то матеріальні у вигляді кордонів, чи то суто інтелектуальні у вигляді чиїхось рамок. Відлюдник – це планета Нептун, а це планета медитації, тому гарний день саме для медитації, а для активних дій не дуже гарний день. Для тільців диявол в перегорнутому вигляді віщує вам те, що темні демонічні сили на вас сьогодні майже не будуть впливати. Ви сьогодні ризиковані, і ваш ризик може принести вам якусь користь. Окрім цього, у вас очікує зустріч з якимось чоловіком, який вам може допомогти у важкій справі. В цілому день непоганий, бо темні сили жодним чином не можуть на вас вплинути у цю п'ятницю. Далі представники знаку Близнюки. Маг в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день для творчості. Сьогодні гарний день, перш за все, для чоловіків, бо маг – це янська чоловіча сонячна енергія. Вона пов'язана з різними починаннями, вона пов'язана з тим, що ви сьогодні можете отримати якусь ідею, яку потім ви можете розвинути у будь-яку справу. В цілому не забувайте, що найкраща людина у світі – це ви самі. Не забувайте про своє его. Сьогодні саме ваша впертість, ваш егоїзм може зіграти вам на користь. Далі представники знаку Рак. Приборканий лев в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні ви можете захворіти. Сьогодні сили не з вами, тому економте сили і не вирішуйте ніякі спори, бо будь-які спори у цей день можуть перерости у сварку, в непорозуміння і в застосування непотрібної сили. Тож економте свої сили і контролюйте своїх внутрішніх звірів, щоб вони не зіпсували вам життя. Також представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Леви сьогодні знаходяться ось сонячний геній, це янгол, а також помірність в перегорнутому стані. Це ознака того, що вам не вистачає енергії, вам не вистачає спілкування. Ви сьогодні лише одну справу якусь можете зробити. Якщо ви будете розсіювати свою увагу, то нічого не зробите. Окрім цього, у вас сьогодні немає захисту вишніх небесних сил, тож захищайтеся самостійно. Також представники знаку Лев у цей п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Діви колісниця, на жаль, перегорнута, каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Якщо у вас є власне авто, воно може раптово зламатися. Окрім цього, це поганий день для навчання, для накопичення як знань, так і грошей. У цей день, навпаки, ви можете робити якісь необдумані кроки, і це буде пов'язано з тим, що ви втрачаєте зв'язок з мудрістю. У вас сьогодні немає цього зв'язку, тому ви можете проявляти своє глупство. Також представники знаку Діва 9 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для Терезів роздоріжжя перегорнута. Це каже про те, що у цей день немає вибору у вас. Вам слід іти своїм шляхом, ні в якому разі не робити якісь різкі повороти і не забувати про те, що в цей день ви не зможете брехати. Ви відкриті як на долоні, тому будьте чесні перед людьми, бо ваша брехня відразу може відкритися. Також представники знаку Терези 9 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Скорпіони. Дуже вдалий день, колесо фортуни на вашому боці. Це одна з найкращих карт великих арканів Таро. Вона каже про те, що ви сьогодні все, що планували на цю п'ятницю, так і буде зроблено. Окрім цього, це гарна ознака того, що ви сьогодні можете щось виграти у цьому житті. Також представники знаку Скорпіон у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку, самі бачите кого, Козерога. Далі Стрільці. Дуже результативний день. Карта Всесвіту – це карта ще й краща, ніж колесо фортуни. Вона каже про те, що якийсь довготривалий період закінчується. Сьогодні вас очікують якісь такі внутрішні перемоги на вашому особистому фронті. І окрім цього, сьогодні ви якісь нагороди отримуєте від Всесвіту, від людей. Ви сьогодні дуже насичений день проведете. Також представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті Козероги. Повішений в прямій позиції, будьте обережні, це карта жертовності. Лише якщо ви будете жертовні, якщо ви будете менше думати за себе, а більше думати за інших людей, більше молитися, більше приносити якісь особисті власті жертви, які будуть від душі, а не від якогось примусу, тоді все буде гаразд. Якщо ж ви будете сконцентровані тільки на собі, Велика ймовірність як хвороб, так і великих втрат. Тож будьте людяними, будьте схожі на Ісуса Христа, який поклав все своє життя заради людства. І нарешті загальна карта дня. Ісіда перегорнута, на жаль. Це показник того, що сьогодні якісь матеріальні втрати очікують всіх. Це також натяк на те, що може бути дуже неспокійний день, коли можуть загинути люди. Тож будьте обережні і особливо уважні, якщо ви живете в неспокійних місцях, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, бо вони не завжди бувають просто порожніми, вони завжди кажуть про небезпеку, якої ми всі, під якою ми всі, але у нас є надійні захисники, наші воїни з ЗСУ, які обов'язково пильно слідкують за нашим спокоєм. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або щось сірого кольору, або носіть у кишені дрібні кошти. Дрібні кошти – це дуже надійний талисман чи оберіг на цю п'ятницю. В цілому, якщо подивитися на весь день, більшість карт випало перегорнута, тож день неспокійний і можна виділити також деякі неспокійні години. Це з 10 по 11 годину і вже на закаті сонця до півночі теж є неспокійні години. Якщо ж стосується щось до людських жертв, вони можливі вранці на суботу. Тож будьте обережні, війна ще не закінчилася, хоча є вже якісь надії. І слід також не забувати, що незважаючи на те, що молодик вже розпочався, тим не менше події будуть розгортатися лише в кінці лютого, як коли відбудеться цікавий день, про який я вам обов'язково розповім, коли він буде вже підходити. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, то Гермес Трисмегіст – це ваша підсвідомість, він перегорнута випав, і це каже про те, що підсвідомість погано працює, також у вас день може бути поганого настрою, тож якось налаштовуйтесь самі на позитив і, головне, не поспішайте в цей день і не ведіться на ті пропозиції, які каже вам внутрішній голос, бо це може бути не внутрішній голос, а просто демони можуть грати з вами злі жарти. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції. Люди Будуть вам допомагати у цей день. Якщо ви працюєте на виробництві, все буде дуже гарно працювати. З боку керівництва ви можете почути у свою адресу якісь добрі слова. Якщо ж ви самі керівник, якщо ви вважаєте, що ви керуєте якимись процесами, все у вас буде сьогодні виходити. Гарна атмосфера і гарний день для самореалізації. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа каже про те, що сьогодні день гарний для відновлювання. Сьогодні гарно займатися фізичними якимись справами, якось себе лікувати. Ви сьогодні відходите від якихось поганих станів, ви сьогодні можете відновитися не тільки самі, але й ще допомагати іншим людям. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, перегорнута зірка, це каже про те, що вам не вистачає якихось емоцій, будь-яких емоцій. Ви стали відморожені, ви не такі чутливі, як колись були. Вам не вистачає кохання, вам не вистачає надії. Намагайтеся свої почуття у цей день якось вирівнювати. Це можна робити не тільки сексом, це можна робити гарною музикою, якимись фільмами, якоюсь улюбленою справою. Тож переключайтеся на це і не думайте за емоційний стан, бо якщо будете звертати увагу на емоції, вони будуть тягнути вас униз. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, гарний день пов'язаний з великими грошима. Карта Сонце – це гарна карта, вона каже про насиченість позитивною енергією, яка сьогодні до вас приходить. Також це зв'язок з дітьми. Якщо у вас є можливість, обов'язково присвятіть їм хоча б вечір, якщо не день. І в цей день дуже гарно підписувати якісь договори і налаштовуватись на щось гарне, бо ввечері вже прийде зелений дракон, так що попросіть у нього виконування ваших якихось бажань. Якщо ви будете це правильно робити, вони дуже швидко втіляться в реальність. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута жриця, тут вона називається відьма, це поганий показник, перш за все, для жінок. Жінки сьогодні втрачають свою силу, вони можуть казати дуже багато брудних слів, не розуміючи за це. В цей день можна дуже сильно посваритися, тож не намічайте якихось важливих зустрічей, особливо з жінками.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції каже про те, що день такий каламутний, можна сказати, і млистий, коли вам дуже важко бачити ціль, і ви тому блукаєте ось у таких сутінках. Намагайтеся у цей день більше дослухатися до власної інтуїції, ніж до слів, які вам будуть казати люди, бо в словах буде багато брехні. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд – це щось несподіване. Перш за все, ваші родичі сьогодні можуть вам приносити якісь занепокоєння. По-друге, вас будуть провокувати трошки випити, бо п'ятниця, кінець тижня, ну що ж, можете собі трошки дозволити це зробити, якщо у вас тяжко на душі. Одначе сьогодні у вас день несподіваних якихось зустрічей, особливо зі старими знайомими. Зверніть на це увагу, щоб ваші знайомі не завели вас у якісь тупікові стани. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день неспокійний, і карта блазня, шута, вона каже про те, що день пов'язаний з різними помилками. Якщо ви людина матеріалістична, людина серйозна, якщо ви забули про почуття гумору, сьогодні доля може зіграти з вами злий жарт. Хтось від цього жарту отримує якісь преференції, якісь дари, якщо людина поверхнева, а не глибинна. Якщо ж ви застрягли у якійсь ситуації, сьогодні є можливість обнулитися, зробити якусь помилку, яка вас повністю потім потягне на дно. Будьте обережні, не робіть великих помилок. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці трикутні Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Ну, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Тим самим ви підтримуєте не тільки Эзотариум, не тільки мене, але й ще й весь україномовний сегмент езотеричний у Ютубі. Тож всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.